Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Ранковий підйом на прикордонних армійських складах Російської Федерації розпочалася серія потужних вибухів. За попередніми даними, загинуло понад двісті тридцять військових, що перебували на чергуванні. Складачі розгорнули систему, кілька ангарів із боєприпасами, ремонтні майстерні, пости охорони на лінії кордону. Усе це стало мішенню. Удари завдали з повітря та за повітря землі. Дрони вивели з ладу охоронні системи, ракетні установки, зруйнували ангари в артилерійських розрахунках, накрили підходи. Цього разу удар був помстою за Київ. Ситуація, коли агресор отримує удар на власній території, стала реальністю. На одному з об'єктів ангар, який готувався для перекидання техніки на лінію фронту, пряме влучання зруйнувало вентиляційну шахту, що знищило систему боротьби із пожежею. Машини не змогли виїхати, люди залишилися в пастці. В іншому ремонтна майстерня, де знаходилася бронетехніка, отримала серію вибухів. Корпуси горіли, автоматиці не дали змоги відпрацювати. Вежі охорони були деморалізовані. Охоронці, які залишилися живими, лишили позиції або склали зброю. Декілька відео з місця подій зафіксували момент, коли після вибухів охоронці підходили до тіла загиблих колег мовчки, склавши зброю, і йшли в бік зелених зон. Командування російських військ оголосило аварію у системі базового тилу, але навіть у формі його формулювання чути страх. Зв'язок між підрозділами припинився, резерви не прибули, підходи перекриті. У телеграм-каналах військових з'явилися повідомлення: ми стоїмо без боєприпасів. Дали нам чергування і не прийшли ні підкріплення, ні ротація. Одна з груп прикордонників розповіла, що вийшла з власної окопної системи, припускали, що це обстріли зі сторони України, але зафіксували дрони, які працювали у тилу. Для багатьох це означає, агресор більше не контролює навіть свої бази за кордоном. Що ж, а цей випадок є черговим доказом системного провалу Росії у веденні війни. Удари по власному тилу – це коли загиблих лише серед військових, це ознака того, що агресор втрачає не лише ресурс, але й контроль. Коли війна перестає бути фронтовою, а стає тиловою для агресора. Неясно, як він програє. Росія програє тому, що не може захистити власні армійські бази, не може гарантувати безпечну зону навіть для межі і тим самим втрачає свій статус агресора зі свободою дій. Перша після перших вибухів у казармах та ангарах прикордонних військових баз у Брянській, Білгородській областях система оповіщення не спрацювала. Частина військових просто впала в момент атаки. Перший удар припав на склад паливно-мастильних матеріалів. Детонація розірвала резервуари, вогняна хвиля охопила прилеглі казарми. Медичні підрозділи, які мали би реагувати, були знищені ще в першій хвилі удару. Жодного шансу на евакуацію. У радіоперемовинах, перехоплених українською розвідкою, фігурували фрази «половина особового складу мертва, вогонь знищує все та жодного контролю». Пожежі, що спалахнули після серії влучань, охопили майже два гектари базової інфраструктури. Пожежні загони прибули надто пізно, більшість з них не мали змоги дістатися до епіцентру через заміновані підходи, які самі ж встановили ще до атаки. Через паніку в радіомережі військові підрозділи, розташовані в різних районах, отримали хибну інформацію. На окремих ділянках почали Самовільно евакуюватися, гатаючи по те, що атака йде по всій лінії. Це оприлюднило повний хаос на рівні тактичного управління прикордонним сектором. Все через годину після вибухів до місця події прибула група Ф С Б. Її основним завданням було не ліквідація наслідків, а встановлення ймовірних зрадників, які могли допомогти у координації української атаки. Встановлено, що дрони типу F P V з глушниками сигналу запускалися з території самої Р Ф. Ймовірно, із замаскованих позицій українських диверсійних груп деякі відео з камер спостереження зафіксували рух підрозділів група фігур у камуфляжі за кілька годин до атаки, саме тієї миті, коли на складах проводилася ротація. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.